Контррозвідка Служби безпеки запобігла замовному убивству офіцера Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За результатами багатоетапної спецоперації у Києві викрито агента еф ес бе, який намагався ліквідувати українського воїна в центральній частині міста. Співробітники ес бе у затримали кілера на гарячому, коли він дістав пістолет і прицілився у військового ГУР МО в одному із столичних закладів. Як встановило розслідування, замах на убивство здійснив двадцятивосьмирічний громадянин центральноазійської країни. Ворог завербував фігуранта у його рідній державі, коли він шукав легких грошей у телеграм-каналах. За інструкцією рашистів, агент, видаючи себе за туриста, прибув в Україну і спочатку зупинився у Первомайську на Миколаївщині. Там він придбав декілька смартфонів і сім-карти, які регулярно змінював для законспірованих сеансів зв'язку з еф ес бе. Згодом іноземець виїхав до Києва, отримав від куратора фото потенційної цілі, її орієнтовні геолокації і координати схрону, з якого забрав пістолет із набоями. За фізичну розправу над офіцером йому пообіцяли п'ятдесят тисяч доларів США та легалізацію в одній із країн Є С. На місці замаху на українського розвідника у затриманого вилучено зброю з боєприпасами і смартфон із доказами його контактів з еф ес бе.
Задание заключалось в том, что мне нужно было убить человека, военнослужащего Украины. На что я, долго думая, согласился. Мне дали адрес схрона, где лежит э, пистолет, боевой пистолет, после чего я приехал, поднял пистолет, потренировался, чуть-чуть пострелял. А после этого мне куратор э, скинул фотографию э, цели, кого нужно было убить. Э, скинул адрес, это было в центре Киева. Я туда выехал э, с пистолетом, уже он был заряжен.
Слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, це закінчений замах на умисне вбивство, пособництво державі-агресору, а також незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.